Привіт! В цьому відео ми з вами займемося процесом створення ворогів всередині нашої гри. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger крапка ком. Там ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на урок буде в описі до цього відео. Отже, перше, що нам потрібно зробити для створення ворогів, так це, звісно ж таки, завантажити певне зображення самого ворога. Я пропоную вам зайти на такий сайт, як Flaticon. Тут, відповідно, я прописав Ghost та знайшов ось таку картинку. Ви можете знайти будь-яку іншу картинку та її просто завантажити. Важливий момент — завантажити її саме в розмірі тридцять два пікселя. Це буде якраз зручний для нас розмір для нашої гри. Якщо ж хочете точно таке саме зображення завантажити, то я його викладу на сайті itProger крапка ком, посилання на урок буде в описі до цього відео, ну і там, відповідно, ви можете завантажити саме це зображення. Окей, я вже все завантажив і просто ось це зображення перекидую сюди в папку Images. От, відповідно, в нас є це зображення. Тепер наступне, що мені потрібно зробити, так це просто підвантажити це зображення тут всередині гри. Е, Для цього ми створюємо нову зміну, і ми просто кажемо те, що ми будемо підвантажувати зображення, що називається як ghost крапка пі ен джі. Далі додатково ми давайте ще вкажемо відразу з вами е, ghost X, і це буде якби початкова координата, де буде знаходитися сам цей ворог. Тут важливо відмітити, що саме вікно, воно в нас шістсот двадцять, е, вірніше, шістсот вісімнадцять пікселів, а я вказую те, що наш ворог, він на початку буде взагалі знаходитися за межами екрану. Ну і потім він якби буде рухатися на нас, але на початку він повинен з'являтися саме за межами екрану. Тому вказую саме значення більше, ніж те значення, яке в нас є для екрану. Окей, теп-, тепер наступне, що ми можемо зробити, так це ми можемо просто відобразити цього монстрика, нашого цього привида, е, десь на екрані. Для цього я використовую Screen Bleed, тут я використовую, е, Ghost, вже інше, е, зображення, і кажу, і кажу, що він буде в нас знаходитися на таких координатах, як Ghost X, е, плюс шістсот вісімнадцять, ми давайте це, е, видалимо з вами, нам це не потрібно. Ну і єдине, що я тут повидаляв занадто багато дужок, ем, дужки в плані створення кортежу, вони нам тут також, звісно ж таки, будуть потрібні. Ну і плюс ми давайте ще вкажемо іншу, напевно, Y-координату. Y-координата тут буде як двісті п'ятдесят, це та сама координата, де і знаходиться наш гравець, тому це буде, е, цілком логічно. Окей, тепер наступне, що ми, е, зробимо, так це давайте десь ось тут внизу, наприклад, там, де ми змінюємо значення для заднього фону, ми також будемо ще й змінювати значення для нашого, е, ну, цього монстрика, для нашого привиду. Тобто ми кожен раз просто будемо його зменшувати на десять, тим самим наш привид, він буде рухатися просто на нас. Якщо ж запустити гру, то ми побачимо, що лише один привид, він в нас буде, е, з'являтися та буде летіти в сторону гравця. Також він кудись там вилітає за межі екрана і до нескінченності він кудись там зараз буде летіти. Тобто наразі це досить примітивний такий, е, функціонал, коли у нас є лише один привід, він, е, з'являється і кудись там летить.
Тепер я пропоную покращити цю всю систему. Ми давайте з вами, по-перше, зробимо так, що ми будемо відслідковувати дотики між гравцем та ось цим привидом. Якщо гравець та привид вони зіштовхнуться, ми будемо розуміти, що гравець програв. Ну і єдина спроба для гравця не програти — це буде перестрибувати ось цих наших привидів. Якщо ж він не перестрибне і доторкнеться, тоді ми розуміємо, що він програв. Тобто це перше, що ми зробимо. А друге, що я пропоную зробити, так це зробити те, щоб в нас ось цих привидів було нескінченна кількість. Вони нехай будуть з'являтися через певні проміжки часу, але вони просто будуть з'являтися постійно, нескінченно. Щоб нам правильно реалізувати процес зіштовхування між головним гравцем та привидом, нам спочатку усі наші зображення потрібно коректно конвертувати. Справа в тому, що всі наші зображення, вони йдуть як P N G, а це означає те, що у всіх наших зображень є якісь порожні частини. Наприклад, ось тут, ось тут, те саме і для гравця. Ось тут є порожні частини. І якщо ми не конвертуємо ось ці порожні частини, щоб вони не відслідковувалися, то в такому випадку, навіть коли наш гравець ось цією частиною зіштовхнеться з привидом, це буде вважатися як програш. Це не дуже логічно, а тому потрібно зробити так, щоб ці порожні частини вони не враховувалися. І зробити це досить просто. Усе, що нам потрібно зробити, так це просто до кожного лода нам потрібно додати ще таку функцію, як ConvertAlpha. І я пропоную цю функцію от саме додати повністю для усіх наших е, зображень, які ми там з вами підвантажуємо. Е, таким чином, будь-які оці порожні частини, вони просто будуть ігноруватися. Те саме ми і робимо ось тут в списку для усіх зображень з нашим гравцем. Якщо ви зараз запустите гру, ви насправді не побачите якихось змін, але просто оці порожні частини, вони вже тепер не будуть вважатися чимось важливим. Ми їх просто будемо ігнорувати. І це, звісно ж таки, прекрасно. Окей, тепер, коли ми це з вами зробили, наступне, що нам потрібно зробити, так це намалювати уявний прямокутник для нашого головного гравця, а також для нашого привиду. Навіщо цей буде прямокутник? По-перше, прямокутник ми його не будемо бачити, а по-друге, цей прямокутник він буде створювати якби область, в якій ми зможемо перевіряти зіштовхування між гравцем та ось цим привидом. І от для початку ми давайте для нашого привиду створимо такий прямокутник, тому ми прописуємо тут, наприклад, нову зміну GhostRect. Далі ми звертаємося до нашого самого зображення Ghost. Далі ми беремо таку функцію, як getRect, і тут нам потрібно просто вказати, з якого моменту ми починаємо описувати цей прямокутник. Він в нас буде йти, виходить з е, точки, де знаходиться просто сам наразі цей привид, а також ми вказуємо координату Y. Ну, в нас вона не змінна, тому тут буде двісті п'ятдесят. Тобто в тій точці, де в нас зараз буде знаходитися привід, ми кожен раз будемо там і малювати ось цей прямокутник, за рахунок якого ми зможемо потім все перевіряти. Те саме нам потрібно зробити і для гравця, тому ми прописуємо тут player rect.
Тут ми беремо, е, наприклад, будь-яке зображення нашого гравця. Нам насправді не важливо, яке це буде зображення, адже е, всі наші зображення, вони однакові за розміром. Тому, наприклад, просто беру walk left і перший елемент, нульовий елемент по індексу. Тут я вказую трохи інше, мені тут потрібно вказати player X, а також вказати player Y. Ось таким чином. Тобто, що це нам дає? Нам це дає те, що тепер під час гри в нас оці невидимі прямокутники, вони будуть намальовані там, де знаходиться сам привид. Кожен раз ми будемо брати його координату і там будемо це малювати. А також прямокутник цей буде малюватися в тих координатах, де знаходиться в нас гравець. Окей, з цим ми також з вами розібралися. І тепер діло залишається за малим. Все, що мені потрібно зробити, так це мені потрібно звернутися до PlayerRect. Далі я звертаюся до е, такої функції, яка називається як CollideRect. Тобто ця функція, вона дозволяє нам ем, перевірити, чи зіштовхнулися ми з іншим якимось ректом, е, по факту з іншим прямокутником. І інший наш прямокутник — це якраз ось, ось цей Ghost Rect. Якщо гравець зіштовхнувся з е, прямокутником, що відповідає нашому привиду, то ми будемо просто наразі писати інформацію, що ви програли. You lose. І ця інформація буде виводитися тут в консолі. В принципі, вже це можна запустити та перевірити. Давайте трохи почекаємо. Ну і я не буду дійсно стрибати. Ось ми просто пройшли повз, а вірніше, він пройшов повз, повз наш, нас, і ми дійсно бачимо, що ось тут в терміналі дуже багато разів виводиться you lose. Виводиться багато разів, бо кожен раз, допоки ми зіштовхуємося, у нас спрацьовує умова, і тому, оскільки привид він не моментально проходив нашого гравця, а поступово, то і багато разів в нас виконалася умова, і багато разів було виведено напис you lose. І нарешті давайте ми ще з вами зробимо так, щоб ось цих привидів їх було нескінченна кількість, і вони постійно в нас з'являлися. Для початку я пропоную створити декілька нових змінних. По-перше, це така буде зміна, як Ghost Timer. І сюди ми додаємо pygame, далі ми сюди е, звертаємося до UserEvent і додаємо одиницю. Е, потрібно додавати одиницю, щоб значення було не е, порожнім, не було з числом нуль. Тобто за рахунок Pygame UserEvent ми можемо створити таймер. Далі ми звертаємося до Pygame, ми звертаємося до Time, ми звертаємося до SetTimer. Далі використовуємо наш ось цей таймер, який тільки що ми якби і створили. І тут ми вказуємо інтервал для нашого таймеру. Інтервал вказується в мілісекундах, тобто якщо ви хочете, щоб кожну секунду у вас, наприклад, створювався привид, то ви вказуєте тут тисячу. Ну, наразі я так і залишу, потім ми це значення з вами ще змінимо. Тепер наступне, що ми можемо зробити, так це ми давайте, напевно, не відходячи від каси, як то кажуть, створимо тут ще один е, список, і цей список він буде називатися Ghost List in Game. Тобто в цей список я буду вносити усіх наших привидів, які наразі будуть в самій грі. Ну і на початку, звісно ж таки, цей список він буде повністю порожнім, адже спочатку в нас ще привидів не буде.
Тепер ми з вами можемо перейти до ось цього вже забутого нами циклу, але він нам тут якраз зараз знадобиться. І тут ми з вами будемо перевіряти наступне. Тут ми будемо звертатися до Event Type, будемо перевіряти, яка ж подія в нас відбувається, і нас цікавить подія, яка зв'язана якраз з нашим таймером. Тобто, якщо в нас таймер він спрацює, він, нагадаю, спрацьовує кожну секунду, то в такому випадку ми просто будемо робити наступне. Ми будемо звертатися до нашого списку Ghost List in Game, і в цей список я буду додавати нового привида. Для цього я просто звертаюся до Ghost, я беру функцію getRect і просто вказую, що ми створюємо ось цього нашого привида. Тут єдине, що потрібно вказати координати, де, де цей привид буде створюватися, ну, наприклад, шістсот двадцять на двісті п'ятдесят. Тобто, що зараз робиться, це те, що кожну секунду в нас буде просто в наш список додаватися один додатковий привид, і цей привид ми вказуємо, в яких координатах він створюється. Він створюється в координаті шістсот двадцять, тобто за екраном, і двісті п'ятдесят по координаті Y. І звісно ж таки, наразі наші усі привиди, вони будуть просто створюватися, і вони будуть знаходитися в одній єдиній точці, нікуди вони рухатися зараз не будуть, а тому нам дещо потрібно змінити. По-перше, ми давайте з вами видалимо ось цей рядочок коду, де ми створюємо, в принципі, якогось привида, тобто де ми малюємо його на екран. Також додатково ми давайте видалимо ось цей Ghost X, він мені більше тут не потрібен, я його просто беру та видаляю. Ну і ось цей Ghost X, де ми його змінюємо, також я цей рядочок коду видаляю. Тобто тепер я не буду працювати з одним єдиним привидом, я буду працювати з повноцінним списком, де вже там всі будуть наші привиди знаходитися. Тому давайте, наприклад, там, де ми перевіряємо з вами, чи ми програли, тут я допишу додатковий код. Для початку я просто перевіряю, що якщо у нас ось цей список він не порожній, тоді я буду працювати з цим списком. Тут я роблю наступне. Я просто створюю цикл і перебираю усі елементи, які є в цьому списку. Кожен елемент буду записувати просто як елемент. Хоча насправді логічні, логічніше тут вказати інше ім'я, наприклад, як Ghost, адже кожен елемент це дійсно буде певний привид. Далі ми звертаємося до екрану, ми звертаємося до функції bleed. Тут я вказую те, що я буду тут виводити ghost, і, і наразі я так подумав, це буде не дуже логічно. Давайте я вкажу тут, що в нас все-таки ця зміна буде element, адже ghost – це в нас зарезервоване ім'я під наше зображення. Тому я тут повинен саме вказати те, що на екран ми будемо виводити зображення ghost, це важливий момент. А далі ми вказуємо просто координати, де буде знаходитися цей об'єкт, і координати, це будуть координати нашого цього елементу, з яким ми працюємо. Нагадаю, що відразу при створенні об'єкта ми його тут, ми для нього тут вказуємо координати, а тому тут також я відразу просто їх сюди підставляю. І крім того, ми давайте ще вкажемо такий момент, що ми будемо Координату по іксу рухати на мінус десять кожен раз. Тобто ми для кожного нашого привиду його будемо рухати на мінус десять, таким чином ми його будемо пересувати. І плюс додатково ми видаляємо тепер ось цей рядочок коду, де ми там е, перевіряємо, чи програли ми. Ми цей рядочок коду додаємо сюди всередину цикла, адже нам тепер потрібно перевіряти, чи не зіштовхнулися ми з кожним конкретним привидом. І тут мені все, що потрібно зробити, це е, замість ghost rect мені потрібно сюди підставляти елемент. Тобто, е, якщо в нас вже є елементи в списку, ми їх починаємо малювати, ми їх починаємо пересувати, а також якщо гравець він зіштовхнеться з якимось привидом, ми будемо писати, що гравець програв. Ну і ще один момент, ось цей ghost rect, який раніше я тут створював, він мені більше не потрібен, його я також тут видаляю. Цей рядочок коду я просто видаляю. Окей, тепер ми можемо це все запустити та протестувати, як же в нас буде працювати гра. Для початку я давайте спробую дійсно е, перестрибнути, і якщо ми будемо перестрибувати, в принципі, в нас все буде коректно працювати. Але якщо ми з вами не перестрибнемо, в нас кожен раз ось ця, е, ось цей напис you lose, він буде виводитися на екран. Ну і допоки ми постійно будемо оце зіштовхуватися, постійно у нас цей напис буде тут виводитися. І ще такий момент, ми давайте з вами вкажемо те, що все ж таки в нас таймер він буде більш повільним, ну, наприклад, дві з половиною секунди. Якщо що, потім це значення ми ще змінимо. Я поки що залишу от саме таке значення. Ну і в цілому в цьому уроці ми з вами вже створили ворогів, вони можуть рухатися на нас, ми можемо перестрибувати цих ворогів, а якщо нам це не вдасться, то ми розуміємо, що ми програли. Ну і в наступному уроці ми вже з вами створимо саме меню програшу. Поки що в нас на цьому все. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось пізніше. Бувайте!